Ненько моя, та й не гай ме, ненько моя, та й не гай мене, ненько моя, виряжай ме, тепер нічка та темненька, я тепер нічка та темненька я, дороженька далеченька, будем їхать та й заблуди, мо ми поїдем та й заблудимо, і Настюшу та й загубим.
Весілля, мабуть, один із найцікавіших українських обрядових дійств. Настільки розмаїтого комплексу культурних звичаїв годі й уявити. Музика, танці, одяг, ритуальна їжа українського весілля регіонально відмінні, тож щось спільне виокремити важко. Тож цього разу, з нагоди Дня української хустки, ми сконцентруємося лише на трьох важливих аспектах традиційного українського весілля, пов'язаних із покриванням голови молодої: розплітанні коси, власне покривання та розділенні короваю. Покривання – це найдраматичніший весільний обряд, що символізував перехід молодої до заміжнього стану. Під час нього наречена прощалася із дівоцтвом, а батьки проводили її до нового життя. Обряд покривання був продовженням посаду молодих, а закінчувався часто розподілом короваю. По посаді молоду садовили на діжу чи лаву, а мати розплітала їй косу. У найдавніші часи обряд розплітання здійснювався в домі молодої свекрухою, в кінці ж 19 століття як в домі молодої, так і в домі молодого світилками чи навіть молодим. Ця церемонія супроводжувалася співом.
Мати доні та й питається, мати доні та й питається, куди доню й убирає. Піду, мамо, між чужі люди, піду, мамо, між чужі люди, ой, там люди та й не наші, Шо свекруха вечеряти варе, шо свекруха вечеряти варе, а свекорко дубиноньку па. Нашо парить сирую дубину, нашо парить сирую дубину, нашо лая чужую дитину.
Символічні дії підкреслювали ієрархію шлюбного союзу. Після розплетення коси волосся треба було обтяти, і для облегшення цієї дії брат чи дружка мастили волосся молодої маслом чи медом. На Поділлі, наприклад, втинання коси здійснював молодий. Посадовивши наречену собі на коліна, відрізав косу ножицями. На Закарпатті зберігався і більш архаїчний обряд – відсікання коси, коли під час танців молодий повинен був виявити таку спритність, щоб єдиним ударом топірця повністю відрубати косу. Відрізавши косу, молоду покривали очіпком або білою хустиною. За ритуалом вона мала двічі його зривати і тільки на третій раз корилася долі.
Покривочка плаче, покриваться хоче, не як покриваться, як поцілуваться. Покривочка плаче, покриваться хоче, не як покриваться, як поцілуваться.
Потім мати одягала молодій очіпок і пов'язувала намітку. Від цього моменту молода переходила у стан заміжньої жінки. При виході на люди збирала волосся у жмут і запиналася хусткою або вдягала очіпок. Виходити поміж люди без нього вважалося непристойним. Після покриття голови молодої приносили коровай та розподіляли його за порядком споріднення та за віком. Ритуали розподілу весільного хліба і спільного його з'їдання молодими символізували створення нової сім'ї. Стіл на весілля був гарно вбраний. Перед образами ставилися запалені свічки. Подавали багато усілякої потрави: локшину зі свининою і куркою, борщ, смажене, капусту. Звичайно, не обходилося і без веселощів та пліток. Дружки молодої та світилки молодого могли дражнитися короткими співанками.
Старша світілка коса
наїлася проса, стала нагинаться, просо висипаться.
Обряд покривання був останнім, що виконувався в домі нареченої. Після їжі роздавалися подарунки, потім виходили на двір танцювати під музику. Грала зазвичай троїста музика – скрипка, бас і флейта. Та на відміну від щастя дружок та світилок, щастя молодої вже було іншим, адже опісля всього молодий забирав молоду до свого дому, а разом і її посаг.
Не доходила, не догуляла, світ собі зав'язала, не доходила, не догуляла, світ собі зав'язала. Зав'язала світ із молодих літ, дівкою молодою, зав'язала світ із молодих літ, дівкою молодою. Дівки гуляють, косами мають, мене не приймають. Дівки гуляють, косами мають, мене не приймають.